Рятував життя у найгарячіших точках, а тепер продовжує це робити в Івано-Франківську. Медичним директором обласної дитячої лікарні став військовий медик та спеціаліст у галузі анестезіології з величезним досвідом. З Ярославом Семковичем познайомились наші кореспонденти. Вони й продовжать далі.
Добре, на цьому закінчуємо обхід. Все.
Дякую.
Дякую.
Починав медбратом, а нині завершує обхід у реанімації новонароджених у ролі медичного директора. За 17 років роботи в обласній дитячій лікарні Ярослав Семкович пройшов майже усі щаблі професійного росту.
Працював як дитячим анестезіологом міської дитячої лікарні, так і педіатром в цій лікарні, так і працював у відділенні інтенсивної терапії цієї лікарні. Вища категорія по педіатрії, вища кваліфікаційна категорія по дитячій анестезіології. Ще здобув спеціалізацію по дорослій анестезіології 3 роки тому.
Досвід роботи з дорослими пацієнтами, розповідає, здобув на фронті. У 2015-му Ярослав служив військовим медиком у найгарячіших точках Донеччини. За це президент України нагородив його орденом за мужність третього ступеня.
Я працював з тяжкохворими військовополоненими під час обстрілів, під час навали отої орди, яка вже тоді намагалася захопити наші території. Проблемою було тільки те, що не було у мене допомоги. Був я один анестезіолог, був один хірург військовий і був терапевт. І наша бригада цілодобово надавала допомогу беззмінно.
На обліку військкомат, каже, став знову, тож якщо державі знадобиться його допомога, одразу вирушить до наших воїнів, а тим часом допомагає маленьким пацієнтам, їхнім батькам та медперсоналу. Роботою Ярослава генеральний директор лікарні задоволений.
Дуже впливова людина в анестезіологічній педіатричній службі, і вже не тільки в педіатричній. Ярослав працює з міжнародними організаціями, з грантовими проектами. Дуже людину, яку поважають вся анестезіологічна і педіатрична еліта всієї України. І це досягнення, які здобуті особистою тяжкою працею.
Тарас Мельник також каже, лікарня відкрита для нових кадрів, однак кандидатів чекає ретельний відбір.
Як я підбираю людей? Порядність, професіоналізм, патріотизм, три П, ці мають бути, і відданість роботі. Тобто людина повинна розуміти, що він повинен працювати 24 години на благо наших дітей.
Так, після початку повномасштабної війни та окупації деяких міст в Івано-Франківську дитячу обласну лікарню вже перейшли працювати спеціалісти з Херсона та Києва. І вони, запевняють тут, є одними з найкращих медиків у державі.